Замість затишної домівки – смітники, теплотраси, каналізаційні шахти і підвали. Кіровоградські безхатьки облаштовують собі оселі, де прийдеться. Таке сусідство дратує мешканців навколишніх будинків. Кажуть, де безпритульні, там і антисанітарія та безлад. Бездомні ж пояснюють, подітися їм нікуди, бо обіцяний притулок в Кіровограді так і не побудували. Сергій Михайлін дізнавався, які ж усе таки плани у міської влади щодо людей без домівки.
Как вы убираете, если не первый раз устраиваете свинушник?
Я уже, я уже, извините, я,
Это вы где живете, я имею в виду прописаны.
я нигде не живу.
Свою оселю Світлана облаштувала під вікнами ось цієї багатоповерхівки. Мешканці проти такого сусідства. Кажуть, безхатченко разом з двома своїми друзями постійно порушує порядок та ще й сміття розкидає на газоні. Небажаних сусідів місцеві просять відселити.
Я утром прихожу, ну це що сьогодні і два дня, що нічого немає. Отут все забито і спить. Даже міліцію я визивала.
А, ну, да, ну,
Міліція, за словами мешканців, з безпритульними проводить профілактичну бесіду. На деякий час безхатченки переїжджають, однак потім вони знову повертаються.
У нас ситуація по всій Ковальовці така, у нас майже і на проспекті Перемоги, і на Радянській, і на Жовтневій революції. В кожному районі, в основному біля контейнерних майданчиків, є безпритульні.
Начальник спецінспекції Віктор Іванов вважає, рейди з правоохоронцями навряд чи допоможуть. Кіровоградським безхатькам просто немає куди подітися.
Да, эти люди виноваты. Но и власть виновата. Потому что единственный город на Украине, областной центр, где нет ночлежки.
Про створення притулку для безхатченків у Кіровограді думають з дві тисячі восьмого року. За п'ять років його так і не побудували. Цьогоріч у місті запрацював лише центр обліку.
В зв'язку з тим, що поки що відсутнє приміщення, ми працюємо в режимі реєстрації бездомних осіб та відновлення втрачених документів.
Центр знаходиться у приміщенні КРЕПу номер три. Тут людина без постійного місця проживання може отримати паспорт, відновити документи чи зареєструвати місце перебування. На обліку тут нині знаходиться двадцять три особи, з них восьмеро самі звернулися за допомогою. Проблема ж у відсутності приміщення, де могли б розташуватися безхатченки, розповідає засновник центру Олег Краснокутський.
На сьогоднішній час тривають перемовини між нашими органами влади місцевими і Міністерством внутрішніх справ України щодо передачі е, колишнього е, І В С, е, які знаходились до дві тисячі дев'ятого року в системі У М В С. Поки тривають переговори, воно руйнується.
Це найкращий варіант із запропонованих, каже депутат, оскільки саме він потребує найменших капіталовкладень. Питання за владою, яка повинна зрушити проблему з місця. На сьогодні ж безпритульних підтримують лише благодійні організації, які роздають їм гарячі обіди та одяг.
Ми дійсно весь час акцентуємо на те, що краще, вибачте, вкласти з бюджету кошти і цих людей відмити, відмити і так далі, зробити їх е, е, ну, повноцінними, як кажуть, членами суспільства, щоб вони могли щось і заробляти собі.
А поки чиновники шукають гроші на притулок, безхатьки з страхом чекають настання холодів. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.